О, чудак голову потерял. Это ж надо было приехать в Украину и потерять голову. Наверное, он ее потерял от нашей красы, наших лісів. Або від чого другого. Або це скоріше від нашого <clears throat> бійця українця. Ах. Ми так завжди поступаємо з тими, кого ми не запрошуємо до себе. І з тими, хто приходить до нас зі зброєю. Ну, наприклад, як цей Ваня. Обгорів трошки. Обгорів. Приїхав би до нас зі своєю жінкою, з дітьми. Поїхав би на море Чорне, в Карпати. Був би що, мабуть, що друзями були. Ні. Він вирішив, що я приїду за зброєю. Буду вас вбивати. Якось пішло не за його планом. Казала тобі мама в, ді- в дитинстві, коли ти їдеш на море, завжди бери з собою крем від загару. Не слухав ти маму, бачиш, як обгорів весь від сонця. Вот такі от дела у нас. Харків, Липцы. Повсюду валяются. Дохлі росіяни. Ніхто їх не збирає, не забирає. Так вот они тут валяются, гадят. При жизни воняли и після жизни воняют страшенно. Вот. Дурачок. В школе плохо учился, историю не вивчав, як положено, так що та на тебе вже не пригодиться. Да. А твої родичі, мабуть, думають, що ти герой. Чекають на тебе. Чекають, що, мабуть, ти ще в плену у нас. Ні, ти не в плену. Ти даже і не на небесах. То скоріше ти вже в аду. Тому що підгорать ти став ще на землі.
Вот такие вот дела. Ладно. Не буду тебе турбувати. Якого хрена ти до нас приїхав, я так і не понял, що ти хотів. Країну нашу ти так і не розглядав, як треба. Так що пішов ти нахер, мудак.